Зупинку заборонено. Згідно нещодавнього рішення виконавчого комітету, на п'ятому колесі маршрутки не можуть здійснювати посадку та висадку пасажирів. Це дозволено робити лише автобусам та тролейбусам. Для малогабаритного транспорту спеціально облаштували заїзну кишеню поруч Ощадбанку. Сьогодні представники міського управління транспорту, Укртрансбезпеки та патрульні вийшли на зупинку, аби нагадати водіям та пасажирам про такий розподіл повноважень у русі громадського транспорту.
На даній зупинці, от п'яте колесо, хаотична зупинка всього громадського транспорту, який курсує по вулиці Кам'янецькій, вона призводить до аварійних ситуацій. Тому прийнято таке рішення розмежувати напрямки, точніше не напрямки, а зупинки громадського транспорту для дотримання основної безпеки пасажирів.
Поки транспортної делегації не було на п'ятому колесі, водії завзято нехтували новими правилами. Коли ж чоловіки у спецжилетах замайоріли на горизонті, шофери стали більш уважні. Хоч траплялися й такі, хто й далі висаджував пасажирів.
Ця зупинка предназначена зараз лише для тролейбусів і для великогабаритного, ну, автобусів. Знаєте.
Пояснювати зміни доводилося і хмельничанам, що чекали на громадський транспорт. Окремі реагували емоційно та різко негативно. Однак більшість погоджується, заради безпеки варто звикати до новацій.
Там зупиниться, всі вийдуть, собі далі поїдуть, не буде стовпотворення тут. Позитивно.
Заторів менше буде, мабуть, там зробили правильно остановочку. Думаю, так буде краще людям.
Переваги розподілу зупинок позитивно оцінюють тролейбусники, адже тепер завдяки наявному простору на дорозі посадку та висадку здійснюють з більшим комфортом для пасажирів.
Зараз от ми можемо переконатися навіть в цей момент, що це є абсолютно нормально, абсолютно чітко і максимально близько тролейбус під'їжджає, що дає змогу і бабусям, і дідусям, і з візочками зайти безперешкодно нормально в тролейбус.
Сьогодні водіям лише нагадували про зміни заради безпеки руху. Якщо ж вони і далі грішитимуть зупинками, за порушення каратимуть гривнею.
Закон України про автомобільний транспорт передбачає за порушення схеми та розкладу руху. Перший раз це складається відповідний акт про порушення закону України про автомобільний транспорт, який передбачає відповідальність попередження. Наступного разу накладається штрафна санкція в розмірі 680 гривень штрафу.
Практику розмежування зупинок велико- та малогабаритного транспорту у Хмельницькому мають намір продовжити.
Розглядається питання будівництва зупинки в районі першої аптеки, це по вулиці Кам'янецькій, з подальшим перенесенням зупинки Героїв Чорнобиля на дану зупинку.
Профілактичні заходи на п'ятому колесі, а також на підприємствах перевізників триватимуть. Транспортники наголошують, важливо, аби водії, пасажири, пішоходи дотримувалися простих правил. Тоді рух стане безпечним для всіх.